І півтора року проживши, у мене не було можливості вагітніти, я чомусь не вагітніла. І е, такий тягар в мене був на серці, і думаю, все рівно я віруюча ж людина, треба до Бога все ж таки помолитися і попросити Його про, е, про милість Його, щоб на мене зійшла ця милість. І я одного вечора, лежачи в ліжку, і кажу: Господи, Ти мене простив, Ти мене полюбив, я знаю, що Ти є, що Ти мені допомагаєш, але мені бракує дитини, мені бракує так дитини, але на все хай буде воля Твоя. Якщо Ти в твоїх, як кажуть, думках твоїх дати мені цю дитину, дай мені. Якщо ні, забери від мене оцю тугу в серці. І <laughs> на слідуючий місяць я завагітніла. Я завагітніла, е, виносила, слава Богу, родила дитину. От, ми пішли, як у нас прийнято, на, е, на восьмий день принесли дитину в церкву, на благословення. От, і в мене стається така ситуація в житті, що ми розлучаємося з чоловіком. Це все, як кажуть, ну, такі були нехороші часи для мене і для нього. От, я не буду заглиблюватися в це все. І, коротше говоря, мене виключають із членів церкви. Я сама того не знаючи, якось через якийсь час, я навіть не знала, що мене виключили з церкви. Тому що поки я, як кажуть, після родів, поки відходила туди-сюди, о, приходжу в церкву, мені таке говорять. Ну, думаю, значить, я не потрібна в церкві. Пішла додому, кажу: мама, все, я не хочу ходити, мене не сприймають, мене то, цей. Моя мама каже: дитино, ти не ходиш до людей, до церкви, ти йдеш до Бога, до церкви. І зупинись, каже, помолись, каже, і подумай, що ти маєш, як собі життя далі проводити. Для мене було дуже важко, теж е, роздумувала, але все ж таки мама мала рацію, мама завжди молилася за мене, і я прийшла все ж таки назад в церкву. Всі мене просто підбадьорили, я просто прийшла в церкву, я її не впізнала. Таке враження, що вони настільки за мною заскучили, що вони мене чекали, і, і вони таким, ем, таку любов свою проявили, що я знову каялася, знову вони мені, мене прийняли в члени церкви, і моє життя пішло, як кажуть, в звичайному руслі. Стас теж ходив в церкву, е, на зібраннях був дитячих, от, вже підріс, і почалися табори християнські проводитися. І е, перший табір, він боявся спочатку їхати, тому що ще маленький, він ну, не хотів їхати без мами, але все ж таки, як кажуть, його уболтали і виперли в табір. Він приїхав після табору: мама, я щасливий, я покаявся, все, все класно. На другий рік поїхав в табір, приїхав з табору: мама, я атеїст.
<laughs> Я кажу, що ж таке? Кажу, Стас, кажу, як це ти атеїст? Він каже, ти знаєш, нам казали, що можна молитися, дитяча молитва дуже до Бога е, доходить, і він відповідає на всі дитячі молитви. Я помолився, Бог мені сказав ні. А, я кажу, сину, що, за, за, про що ти молився? Я до сих пір не знаю, про що, про яка в нього була е, цей, просьба до Бога. І ми коли, е, і ми коли е, цей, е, їхали сюди вже в Німеччину, він атеїстом їхав. І, в принципі, я, звичайно, що клич дала по всім знайомим церквам. Я навіть сюди приїхала, коли ми до Романа ходили до церкви, я Роману теж сказала, кажу, моліться за Стаса, тому що він атеїст. Я кажу, в мене серце болить, я не можу просто витримати, як моя дитина ходила до Бога, і тепер все, він атеїст. Дякуючи Богу, дякуючи молитвам всіх наших е, знайомих, братів, сестер, всіх. Е, ми, звичайно, що я і моя мама також молилися, і серце розтаяло. Він вернувся в церкву, його цікавить Біблія, його цікавить церковне життя, його цікавить все, що стосується Бога. Це і, шановні жінки, дівчата, не втрачайте надії, завжди звертайтеся до Бога, тому що, звичайно, Бог не є паличка-виручалочка. І Він не завжди говорить так. Він часто дає зупинку, зупинитися, він зразу не відповідає. І він дає можливість подумати. Але, але ніколи він вас не залишить.